Унаслідок погіршення погодних умов упродовж другої декади квітня та збільшення обсягів робіт термін проведення планових на Черкаській ТЕЦ подовжено. Гаряче водопостачання буде відновлено орієнтовно п'ятнадцятого травня. Про це повідомила пресслужба підприємства. Раніше закінчити роботи планували орієнтовно першого травня. Сьогодні на ТЕЦ тимчасово зупинено генерацію теплової та електричної енергії. Зупинка діяльності теплоелектроцентралі зумовлена необхідністю проведення в міжопалювальний період ремонтних робіт на основному виробничому обладнанні, які можливо виконати лише за умови повного відключення енергоустаткування. Нарахування за послугу з гарячого водопостачання на період тимчасової зупинки теплоелектроцентралі не здійснюватиметься, однак потрібно передати показники лічильників гарячої води з десятого до тридцятого квітня, сказано в повідомленні.